Напитись голосу Твого, Того закоханого струму, тієї радості і суму, че дивного Того Замерти, слухати не дихать, зненацька думку перервать тієї паузи безвихідь, красивим жартом. Рятувати слова натягувати клуки, щоб вчасно збити на люту нерозшифрованої муки, невідворотну німоту Триматися триматись і й незалежно, перемовчати хто кого, і так беззахисно і безмежно чекати голосу. Lina, Costanco, Citez, Emily, Grant.